Колеги, ми працюємо за програмою, тому я думаю, що тратити час на представлення теми не буду. Хочу привітати всіх від імені Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі, подякувати Інституту філософії за організацію цього круглого столу. Підтримую ідею про те, щоб він став постійно діючим семінаром, і правників може тут організовувати Асоціація українських правників, громадська організація. Матеріали, окрім електронного варіанту, про який сказав Мирослав Володимирович, пропонуємо надрукувати в журналі «Соціологія права», який є фаховим, ну, з юридичних наук, але, в принципі, я думаю, що є «Соціологія права» журнал, я головний редактор, Наталя Борисівна Новицька, кандидат юридичних наук, заступник головного редактора, можна їй передавати статті. Так, і я, з вашого дозволу, запропоную 10 тез, постараюсь бути лаконічним, щоб вкластися в регламент. Почнемо з того, що моральність влади сьогодні розглядаємо як соціальний запит, як суспільний запит, який знайшов свій прояв у Революції Гідності, котру називаю ще однією формою реалізації прав народу на здійснення влади, окрім участі у виборах, проведення референдуму, права на плебісцит, ще право на збройний опір тирану, диктатору, яке в Конституції не зафіксовано, але народ про це нікого не питав, а просто взяв і реалізував це своє право. Тому влада як здатність робити свої веління обов'язковими, зрештою породжує державу. І сьогоднішній суспільний запит на моральність влади вимагає перегляду, в тому числі і методологічних деяких основ сучасного праворозуміння, одним з яких цих переглядів, так би мовити, може бути спроба будувати морально-етичну модель влади на засадах теолого-соціологічного праворозуміння, яке я пробую вже кілька років, в тому числі в журналі «Соціологія права», виставляти на публічний суд. Оскільки було б резонно в цій ситуації звернутися до договірної теорії Руссо походження держави, маємо тоді можливість зробити висновок, що в основі влади лежить все-таки право, бо навіть сам договір на створення держави, хоч і мовчазний, є, здається, правовим явищем, якщо так можна тут говорити.
Тому питання про моральність влади, очевидно, буде тоді вимірюватися і моральністю права. Отже, будемо шукати моральні засади у самому праворозумінні. І це, очевидно, буде логічно продукувати потребу у перегляді нормативістських пострадянських розумінь права як системи норм і правил поведінки, які встановлюються і забезпечуються державою, і, можливо, висловлення крамольної думки про те, для когось крамольної, що держава не має права на монополію правотворення. Даруйте за таку тавтологію. Звідси, якщо функція держави тоді тільки забезпечувати правовий порядок, очевидно, можемо згадати тоді видатного російського вченого. Зараз, може, це не модно цитувати росіян, але мені здається, що росіяни не мають нічого спільного із путінським режимом, видатні вчені, письменники і інші. Тому його думка про те, що право має в собі заряд, якщо хочете, урівноважити особистий інтерес і загальне благо, то, здається, в цьому якраз і є найвища мораль, яка має бути закладена у право, котре, за мудрим висловом римського вченого Ульпіана, є мірою добра і справедливості. І тоді функція держави, функція влади полягає в тому, щоб забезпечити для кожного рівну міру цього добра і справедливості. Отже, якщо так, то тоді треба шукати, що є первоосновою права. І в контексті теолого-соціологічного бачення, очевидно, я схильний говорити, що первоосновою, першоджерелом права тоді виступає воля Всевишнього, яка як моральний імператив дарована суспільству через Нагорну проповідь, 10 заповідей, 613 правил іудеїв у Торі і 73 правила мусульман у Корані. Таким чином, приходимо до висновку, якщо брати до уваги договірне походження держави, що гідність держави, зрештою, залежить від гідності особистостей, які її створюють, як говорив видатний Джон Мілл. І, мабуть, ця мова вже йде тоді не про нас з вами всіх, бо зараз навряд чи ми можемо сказати, що творимо владу. Влада виявилася відірваною від суспільства і забезпечується саморозвитком, а ми є дуже часто тільки статистами, які легалізують, може не легітимізують, але тільки легалізують владу, то значить тоді стає питання про моральність тих особистостей, які на основах саморозвитку творять і здійснюють владу.
І тут я, здається, вже буду пробувати фінішувати, скажу ще кілька важливих тез. Згадаємо слова Бенедикта XVI від 12 лютого 2007 року, колишнього папи Римського, який сказав, що жоден закон, підготовлений людиною, не може скасувати норму, написану Творцем. От вам вища мораль, яка має бути у праві, бо аморальний закон приречений на суспільний негативізм і суспільне забуття, суспільне несприйняття. І остання теза – як забезпечувати тоді моральність влади. Очевидно, що моральність влади має і може бути реалізована, забезпечена через, знову ж таки, через право як основу формування влади. Право є основою формування влади. Тоді моральний закон має черпати свої джерела моральності у Конституції, яку я теж пропоную розглядати як суспільний договір. Ну, на думку деяких видатних правників, це суперечить договірній теорії Руссо, але ж я кажу про сьогоднішній день, а не про те, що було 200-300 років тому. Якщо Конституція – суспільний договір, то вона основний закон тоді тільки для держави. А для нас з вами це суспільний договір з державою. І тоді можемо, як казав Іван Павло II, Папа Римський, шукати початок права у правах людини і у гідності, які належать кожній людині. А щоб забезпечити моральність влади, треба вирішити питання про те, щоб у Конституції удосконалювати модель держави в тому числі і процедуру доступу людей до влади. І третє, очевидно, забезпечити можливість появи нових каналів участі народу у формуванні влади. На сьогоднішній день таке право монополізовано політичними партіями, які не завжди представляють усе суспільство, далеко не завжди. Тому пропонується дещо нові підходи до моделювання влади, які я вже мав щастя доповідати в Інституті філософії, і які передбачають перегляд геніального винаходу Монтеск'є і поділу державної влади на три гілки, з врахуванням того, що, залишивши політичним партіям право формувати законодавчу і виконавчу владу, обговорюватимемо питання про участь народу безпосередньо в утворенні судової влади, а також говоритимемо про необхідність визнання уже сьогодні існування ще двох гілок влади, якими є Контрольна і атестаційна. Контрольна забезпечує функціонування безпекових сфер суспільного життя і трохи контролює інші гілки влади, а атестаційна надає морально-етичним, моральним представникам громадянського суспільства право отримати мандат, як експертиза, як це робить зараз Вища рада юстиції і Вища кваліфікаційна комісія суддів, і дисциплінарно-атестаційна комісія адвокатів, але за однієї умови, що доступ до членства у органах контрольної наглядової ради не можуть мати представники політичних партій, а тільки представники всеукраїнських громадських організацій. Звичайно, це тільки якісь, може, механістичні штрихи, але я переконаний, що, будучи легалізованими у вигляді Конституції, проєкт якої першочерговий я вже підготував, ми можемо говорити про те, щоб створювати легальні умови для легітимності майбутньої влади, яка, очевидно, мала б тоді бути моральною, бо ми з вами через своїх представників в громадських організаціях будемо виставляти мірку цієї моральності. Дякую.
А можна питання?
Можна.
Якщо дозволить Мирослав Володимирович.
Я дозволяю, тільки не вимагайте розлогої відповіді.
Це мені побажання бути лаконічним. Дякую.
Ну, перше, це ви спочатку згадували Конституцію і далі сказали, що основою для морального імперативу людини має бути воля Всевишнього. А чи не зазначено в нашій Конституції, що, в принципі, церква існує окремо від держави? І друге, це про забезпечення рівної міри добра і справедливості державою для всіх громадян. Якби ви там і про цю контрольну і атестаційну гілку влади, яку би ви пропонуєте додати до тих трьох гілок влади, які вже існує, і говорите, що якісь ми будуть вирішувати, хто є моральним, а хто є неморальним. Тоді я вам, ну, моє питання в тому, на яких підставах ці ми будуть вирішувати. Це перше. А по-друге, що здається, що коли хтось за когось вирішує, хто є моральним, а хто неморальним, тоді ми маємо такі явища, як те, що було в гітлерівській Німеччині, і те, що було в нас за Сталіна.
Дякую.
Тому що, да.
Я зрозумів ваше запитання. Перше, відділення церкви від держави означає, що церква не здійснює державних функцій. Але церква є інститутом громадянського суспільства, а українська конституція вже визнала те, про що я кажу. Бо як тільки ми записали в проєкті Конституції, в тому числі з моєю участю, це відбувалося як члена комісії, яка доопрацьовувала в Верховній Раді Конституцію, у преамбулі слова, що ми від імені українського народу, представники всіх національностей, Ухвалюємо цю Конституцію, усвідомлюючи свою відповідальність не тільки перед нинішніми і майбутніми поколіннями, але й перед Богом. То проект Конституції був дуже швидко закінчений. Тому церква як інститут громадянського суспільства виконує свої функції, і в Україні церкви ці функції виконують чудово, що викликає справедливе захоплення у світі, а Всеукраїнську раду церков, яка охоплює, до якої входять ієрархи всіх церков, християнських, іудейських і мусульманських, запрошують на зустрічі і до віце-президента США, і до Папи Римського, і в Єврокомісію, і так далі. Тому я не бачу тут протиріч. Якщо є така потреба, я готовий вам і вашим колегам окремо на цю тему прочитати лекцію. Що стосується звинувачень у спробах будувати гітлерівський режим, то я хочу вас відіслати до закону про судовий устрій, який у нас діє сьогодні, до Кодексу суддівської етики, який ухвалений з'їздом суддів. Правда, без врахування того, який напрацювала Асоціація українських правників, але це питання іншої моралі, бо йшлось про те, що суспільство в особі професійної громадської організації, в якій там, наприклад, 40 докторів наук, там і скільки кандидатів, 1000 членів асоціації у Львові, інше, інше, сказало суддям: товариство, от професійний цех вважає, що моральне обличчя судді може бути таким. Але з'їзд суддів в особі керівників різних судів, бо там рядових не було, 80 чоловік всього було із 8 тисяч суддів, прийняв рішення і ухвалив свій проект, який, в принципі, як потім повідомив голова Ради суддів Онопенко, нас новообраний, ураховує наші положення, і ми за це вдячні. Тому я думаю, що кваліфікаційна комісія суддів послуговується кодексом суддівської етики, який зараз є, і порушення суддею морально-етичних вимог є підставою для його відставки. І нічого в цьому недемократичного нема, бо подібна практика є всюди і у всіх країнах. Є всюди і у всіх країнах. І я хотів би вам сказати, що якщо ви хочете апелювати з цього приводу до держави, то не обов'язково звинувачувати в цьому зразу когось, а просто добре вивчити законодавство. Я вас адресую до статті 13 Цивільного кодексу. Частина 4 цієї статті вимагає від фізичних і юридичних осіб дотримуватись морально-етичних засад суспільства. Будь ласка, якщо ви знайдете 46 депутатів, які звернуться в Конституційний суд, щоб визнати цю норму неконституційною, я буду вам аплодувати. Дякую.
Давайте ми дамо
Один короткий вопрос, короткий ответ будет. Когда вы отдавали в своем проекте контролирующую функцию общественным организациям, вы там предусматривали в том числе и такую же функцию для гражданина, конкретно отдельного гражданина, зрелого и способного, работающего? Ему там
Я думаю, що тут, дякую за запитання. Я думаю, що тут емоційні оцінки особи чи громадянина є не обов'язкові. Мова йде про права і свободи людини, про людину як вищу соціальну цінність і про те, що права і свободи людини визначають зміст і спрямованість діяльності держави, і що людина, громадянин, має право звертатися до держави з будь-яких питань, а також брати участь в управлінні державою через ті чотири форми, про які я сказав, а також через делегованих ним представників.
Спасибо.
Тому всі керувати державою не можуть. В цьому зміст представницької влади, представницької демократії, що ми когось обираємо, щоб це зробити. Інше питання, і ми для того тут збираємося говорити і хочемо інформацію, посил такий робити на Печерські пагорби про те, що суспільство хоче бачити владу моральною. І суспільство вправі на це претендувати, бо суспільство перейшло через випробування, які ще не закінчились, від Революції Гідності до війни на сході України. Дякую.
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 Дякую.